Всім привіт! Я записую це відео вдруге. Навіть, по суті, втретє, бо я минулого разу записав, і я зрозумів, що... Ну, трошечки записав, і я зрозумів, що я пипець як тихо говорю, тому... Я буду включати свій дух по максимуму, щоб енергія, енергія, понимаєте? Енергія. Енергія. Тож так, якщо ви мене не знаєте, це нормально, мене ніхто не знає. Я... <laughs> У мене майже ніде немає підписників, бо я, я записую це відео по приколу, чесно вам кажу. Бо Інстаграм розвивати, що це там ще розвивати, це треба для цього мати нормальний ментальний стан і постійно це робити. Чи є в мене це? Звісно, в мене цього нема. Якщо що, звати мене Стас, на флаг не звертайте увагу. <laughs> Взагалі, насправді, він тут висить просто для того, щоб е, закривати уродське окно і бардак. Тож, я сьогодні хочу записати speedpaint, як я перемальовую свою одну стару персонажку. Года, напевно, дві тисячі дев'ятнадцятого чи дві тисячі вісімнадцятого навіть. Да, напевно, це щось таке. Ох. Боже, зараз дві тисячі двадцять п'ятий буде. Це страшно. Я не знаю, я дуже боюсь, коли йде час. <laughs> Тривожно-депресивний розлад. Тож, якщо що, виглядає вона ось так. І я буду малювати її в новому сталі, стилі своєму. Сталі. Стайлі? Стайлі. Тобто я думав, ще може зробити редизайн, просто зробити їй там якийсь новий образ, але я подумав, що ні, ну нафіг, я вже робив редизайни деяких персонажів, в принципі, одна з персонажка ще з, напевно, ось цього дві тисячі вісімнадцятого в мене перекочувала в інший всесвіт, і там вона стала взагалі зовсім іншою, але по суті це все ще основа тої персонажки старої. Зараз я покажу картинку тих чотирьох персонажів, котрих я буду перемальовувати. Одну з них, ось цю фіолетову Моніку, я вже перемалював, і це то відео, що не записалось нормально, бо в мене виявилося, що немає місця на айпаді, і ще й немає, ще й не записався мікрофон. Ну просто супер. Я сподіваюся, взагалі він зараз записує. Вибачаюсь. Тож, зосередься, будь ласка. В мене трошечки напор енергії треба ось так от визивати, бо інакше я буду дуже тихо говорити, я буду дуже сором'язливий, а це нахуй нікому не потрібно на Ютубі. Насправді, чому я записую себе? Просто тому, що в мене ось це зараз блонд, і я хочу, щоб хоч на якомусь відео інтернет побачив а, мій блонд, поки він не зарос, поки не відросли корені.
Все, побачили, давайте тоді малювати. Я чомусь думав, що я буду малювати і паралельно говорити, але я зрозумів, що це дуже дурна ідея. <laughs> А ще хочете прикол? Зараз майже друга година, ну да, майже друга година ночі, всі сусіди сплять, а я такий вирішив, що ні, я не хочу спати, я хочу записувати відео, хочу записувати озвучку, взагалі супер. Ну, можливо, воно і на краще, бо я би з таким станом не заснув. Тож, про що я хотів поговорити? А, я хотів проговорити про те, як змінився, ну, конкретно мій стиль, і взагалі, як змінюється стиль людей з їх ментальним станом і з їх дорослішанням банально. В мене був такий шлях, що від більш мультяшного стилю він мінявся до трохи більш реалістичного і такого академічного. Я не знаю, чи існує таке, що навпаки, типу з більш реалістичного люди уходять в більш мультяшний. Я таке дуже рідко бачу. Часто, скоріше, навпаки, люди починають з того, що більш просте, і закінчують тим, що більш складне. Ну, тобто вже буквально е, пропорції стають такими більш доближеними до людських. Тобто голови там стають менше, глаза менше і таке інше. Але, звісно, далеко не у всіх. Тому що дуже багато людей, котрі просто залишаються в мультяшному стилі, але, ну, це дуже стильово виглядить, вони просто повишають свій скіл, скіл саме в цьому напрямку. Погодьтесь, дуже цікаво наблюдати за цим, особливо коли ти знаєш художника дуже давно, і ти дивишся, як він росте, як він змінюється. Це навіть не тільки як наблюдати за там інстаграм-художниками чи десь ще сучасними, коротше. І це також стосується художників просто усіх часів. Мені завжди дуже цікаво було там полізти на ту ж украрт і подивитись якогось там... Господи, я завжди забуваю його ім'я. Неважливо. <laughs> Просто будь-якого художника, того ж Малевича, як він починав і чим він закінчував. І дуже цікаво на це дивитись, як мінімум, бо ти бачиш, які теми мінялись, бачиш, які стилі він використовував. І це також важливо, що стиль – це не виключно те, як ми малюємо технічно. Важливо те, що стиль – це не тільки технічний стиль, те, як ми малюємо щось, це також те, які теми ми використовуємо, які сенси ми вкладаємо в те, що ми ну, в те, що ми хочемо передати.
Тож, як змінювався конкретно в цьому сенсі мій стиль? Якщо подивитись на мої старі роботи, зараз я деякі скину і покажу, як вони тоді виглядали. І які вони взагалі були, і що вони значили, я думаю, ви побачите. Тобто вони дуже яскраві, в принципі, як в мене і зараз, але вони дуже такі мультяшні, хоча навіть тоді вже проглядалась певна така любов до якоїсь абстракції, до чогось незвичного, як в мене і зараз це залишилось, але то було, звісно, більш таке щось дитяче, бо мені дуже не хотілося вилазити з цього дитинства. Тобто в свої ті чотирнадцять-п'ятнадцять років я не дивився якісь підліткові серіали, я все ще дивився мультики, я просто фанатів по ним. Я, в принципі, в мене досі найулюбленіший серіал – це «Час пригод». Типу, я там дивився якісь класику, типу Breaking Bad, але все одно для мене просто «Час пригод» на голову вище, бо він і дитячий, і в ньому досить така доросла драматургія, яка, як на мене, просто геніальна. Я зараз його передивляюсь, і це просто насолода. Як ви розумієте, к тому етапу життя, е, життя мені сказало, що все, хватить з тебе дитинства, давай дорослішай. І, на жаль, моє дорослішання проходило таким чином, що я... Ну, по-перше, це була криза самоідентичності, мені перестало подобатись те, що мені подобалось раніше, і в той же період в мене почалась розвиватись депресія, з якою я борюсь і зараз, тобто вона вже десь роки чотири, весь цей час, перші роки півтори-два я не розумів свого стану, і мені просто було погано. Потім я почав лікуватись, і ось останні роки два-три я тупо лікуюсь постійно на антидепресантах. І, як розумієте, це не дуже весело, це не те, щоб якийсь ось цей мультяшний стиль, він якось тут конектиться, він підходить до цього. Тому в мене все досить таки сильно змінилось, і змінилось, напевно, досить неприроднім шляхом. І дуже неповільно. Що стосується стилю, тобто певний час в мене його майже взагалі не було. Тобто в мене є ось цей легендарний мій для мене старий скетчбук, такий блакитний, маленький, в якому всі малюнки ось цього старого стилю, з часів ось цієї персонажки, котру я перемальовую. А потім в мене був червоний скетчбук, і цей червоний скетчбук для мене це просто якесь пекло. Я коли в нього заглядаю, я просто кожен раз, е, мені стає якось трохи погано, бо Це не малюнки, там просто якісь каракулі. І я, я їх робив нарочно, тому що в мене був такий стан. Там, по суті, навіть не було стилю, він постійно змінювався. І я не відчував, що він мені потрібен, я не відчував, що мені потрібна якась, а, якийсь порядок. Мені було хорошо в цьому хаосі, і я відчував, що це просто зі мною конектиться, ось і все. Далі я, в принципі, ще не почав лікуватись, але в мене пішов вже ось такий середній період, коли я вирішив повернутись до малювання і, в принципі, знаходив свій стиль по новой. І, чесно кажучи, подивитися, якщо подивитись на деякі малюнки з того часу, видно, що я стиль прямо дуже шукаю, що в мені якось трохи дискомфортно, бо в цьому старому стилі в мене прям були гарні пропорції, мені все подобалось, і я зараз на нього дивлюсь, я такий, блін, це виглядає досі непогано, це виглядає ніби навіть якась доросла людина просто із сфери мультиплікації це малювала, ну, деякі е, моменти. Тобто мені досі це дуже подобається, воно не виглядало як щось криве, таке косе, а ось в цьому середньому періоду, коли я віднаходив свій стиль на пановий, в мене досить таки було погано з пропорціями, бо я не вмів, бо я намагався в більше реалізм, але мені це не давалось. Це було таки досить складно для мене. Більше того, мій ментальний стан все ж таки на цьому сказався, так чи інакше. Я вам покажу декілька робот цього условно середнього періоду. Ось ця перша – це ще період без стилю, коли я, в принципі, не малював. Ось, і далі в мене вже з'явився якийсь стиль. Він все ще був більш мультяшний, ніж в мене зараз. І мені досить важко було малювати в тому стані. Я не розумів, що зі мною не так, чому щось в мене не виходить. Я не знаю, наскільки краще я б малював в той період, аби в мене був нормальний стан, бо мені буквально було дуже важко щось робити, в мене був затуманений мозок, і те, що я, в принципі, малював, це вже добре. І, як ви бачите, роботи змінились за стилістикою не тільки там про те, як я малюю там обличчя, нос, очі, пропорції, а вони змінились в першу чергу по характеру, по настрою. І це, як я вважаю, головне і основне. І це, в принципі, також пов'язано із тим, як ти малюєш. Тобто, якщо ви ось це дивились всі ці відео про те, як шукати стиль, я не знаю, чомусь там часто не враховується те, що а, те, який настрій в твоїх роботах, це основне і найголовніше, і під нього вже треба підлаштовувати твій стиль.
Типу, це зрозуміло, що я подорослішав і мені вже в мультяшному стилі не так цікаво малювати, я хочу щось більш серйозне. У, серйозність, у. Хоча для багатьох людей це не проблема, типу, вони і в дорослому віці малюють буквально ну, так, як вони хочуть. Вони хочуть якийсь мультяшний стиль і все, вони його малюють. Скільки людей працюють над анімаціями там в якомусь Disney, в Cartoon Network, і я впевнений, що вони насолоджуються своєю роботою. А, тому я вважаю, все ж головне те, що я змінився ментально досить сильно. Тобто я в той період буквально дивився на себе і розумів, що я вже совершенно не та людина. Зовсім не та. В мене змінився настрій із того позитивної, із тої позитивної людини, якою я був колись, ну, майже нічого не залишилось. І я не розумів, чому. І це було найважче, що я просто не розумів, що в мене за стан, чому мені важко робити речі, котрі колись для мене були легкі. І, в принципі, зараз в моєму вже сучасному стилі, коли я це зрозумів, коли я зрозумів свою проблему, чому я так себе відчуваю, що в мене хвороба, що це все серйозно. Зараз я малюю здебільшого, ну, або щось таке віддалене, як, як перемальовки старих персонажів, але основні арти, типу повноцінки, там все таке, я здебільшого роблю на тематику просто я працюю над своїм станом, я його сублімую, я якось обдумую його, і тому в мене <laughs> відповідно роботи на тематику, ну, депресії. І знову ж таки, було би дивно, якби під цю тематику я залишив ось той старий е, мультяшний, такий дуже оптимістичний, дуже, е, до речі, пластичний та динамічний стиль. До речі, що дуже важно, в мене стиль змінився із е, динамічного на статичний. Ну, грубо кажучи, що таке статика і динаміка? Динаміка – це лінії е, неровні, а закруглені, це лінії е, не прямі, не паралельні. Е, це не геометрія, це більше якісь такі хаотичні лінії. І теж, ну, тут, погодьтесь, є якийсь характер. Е, Є такий більш якийсь життєвий такий характер, коли ти малюєш статику, тоді це вже щось таке більш... Це віддає чимось важливим, спокійним і трохи чорствим навіть.
Тобто давайте подивимось на мої роботи зараз, щоб ви розуміли, про що я. Вони, зазвичай, вони саме опрацьовують мої емоції. Це, до речі, не означає, що мені зараз гірше, ніж було ось цей середній період. Це, навпаки, означає, що я зараз це пропрацьовую, і коли я це малюю, мені насправді досить таки спокійно. Мені це подобається малювати просто тому, що я не змушую себе, ну, здаватись тим, ким я не є, банально. Можливо, це і була головна причина моєї ось цієї кризи самоідентичності, банально тому, що, ну, неможливо малювати те, що ти не відчуваєш внутрішньо. Ти просто відчуваєш себе якимось брехуном, тому що це дивно не відчувати те, що ти малюєш, малювати щось таке, типу, позитивне, веселе, і саме в такому позитивно-веселому стилі. А насправді відчувати, що ти вже, ну, і дорослішаєш, і, по-друге, ти вже інша людина, в тебе якісь інші переживання, в тебе зовсім інший стан, просто банально. До речі, я не вважаю, не хочу сказати те, що те, що людина малює, і те, як вона малює, завжди означає її стан. Що, типу, за творчістю людини можна розуміти, який в неї стан. Насправді, просто депресія буває дуже, дуже різною. Тобто людина може малювати щось веселе, позитивне, але все ще бути в депресії. Людина може навіть бути досить таки продуктивною, бо, знову ж таки, депресія буває дуже різною. Це в мене, на жаль, була така, була і є така, що я не можу зробити якісь банальні просто речі, що я часто, коли просто намагаюсь малювати в цьому стилі, в цьому стані, я просто, буває, включаю холст, роблю новий білий холст, і я просто дивлюсь на нього, і я не розумію, що мені треба зробити. Я не можу просто банально, ну, зосередитись. Я не можу зрозуміти, що мені зараз, як мені брати ось цей пензель в руки, як мені і що мені діяти, <laughs> як робиться якась форма, і взагалі навіщо це мені. Що головне, я в цьому стані не дуже розумію, навіщо це мені. Хоча я все ще вмію пропрацьовувати ось ці емоції. Тобто, наприклад, коли я відчуваю якусь злость, агресію, для мене найкращий варіант, що можна зробити в цьому стані, це намалювати щось зле і агресивне. Це, типу, є сублімація. І це дуже робочий метод. Я всім його раджу, типу, не намагатись прятати свої емоції, ховати, вибачаюсь. Бо це ніколи так не працює. Цікаво також, як змінилися самі персонажі. З тієї старої, з цього старого всесвіту в мене залишилось тільки двоє персонажів, тобто цієї Вероніки її, звісно, немає, Моніки <laughs> тим більше, бо то і фіолетовий, бо Це фурі, ви про що? Це фурі! Тож, в мене перекочував тільки один персонаж-робот і головна героїня, і оба змінились просто кардинально. Вони, ну, я не знаю, в певній мірі, тобто робот, він взагалі став просто повністю протилежністю, а головна героїня, ну, трошечки, може, десь схожа на свій старий прототип, але все одно просто кардинально інша. І якщо раніше ця героїня, вона була типу я, <laughs> типу я, бо вона була якась така невиспавшися художниця, е, якась, е, вроді більш-менш активна, але все ж таки інтровертна, ось, то зараз це, це просто пипець, вона просто абсолютно інша, вона дещо може я, бо вона досить така хаотична, але все одно це абсолютно інший персонаж. І вона тепер олицетворяє, вона просто стала шутом, вона стала якоюсь несерйозною персонажкою, котра тікає від своїх проблем за ось цією хаотичністю, несерйозністю і дурістю. А, а другий персонаж, робот, він взагалі був, типу, веселий. Знову ж таки, в мене всі персонажі більш-менш були веселі, а зараз він просто став як... Він був взагалі якийсь робот, котрий веселий, закоханий. Зараз він ар о ейс, як і всі роботи. І е, він більше схожий на п'ятдесятирічного чоловіка в глибокій депресії. Він просто депресія на ножках. Ну, але це такі фан-факти про моїх персонажів. В мене вже закінчується speedpaint Вероніки. Ось, е, як бачите, вона досить таки сильно змінилась стилістично, що зрозуміло. І, знову ж таки, поза така стала статична, стала більш детальна сама е, промальовка, більш реалістична. І мені насправді подобається, як вийшло. Зараз я її покажу повністю. Далі я ще хочу показати speedpaint Моніки. Правда, це не speedpaint в тому плані, що я записував екран, це speedpaint тупо із Procreate, бо, як я казав, в мене не записався екран.
Ось, і потім я покажу два результати. А зараз я хочу подвести ітоги того, про що ми балакали. Тож, чи мій стиль змінився кардинально? Ну, і так, і ні. Змінилась тематика, але з іншого боку, да, технічно, я думаю, він змінився кардинально. Хоча у більшості так же происходить, так що це не дуже, <laughs> не дуже рідкий случай. Ось, але тематично я би навіть не сказав, бо, в принципі, навіть тоді в мене було якесь таке ось абстрактне мислення, якісь такі абстрактні образи, і, в принципі, я вже тоді іспитував щось на кшталт там тривожності, якогось ще такого стану, і мені завжди було дуже цікаво передавати ці стани. Тобто, напевно, скоріше, якщо би не було в мене цієї хвороби, то чи малював би я також? Я думаю, технічно я би малював дуже схожим чином. Але, звісно, просто тематика була би трошечки іншою. Вона все ще була би такою досить абстрактною і символічною, але вже не такою, <laughs> за, за такою, розумієте, темою. А я закінчую speedpaint Моніки. Я скоро покажу два результати і те, як персонажі виглядали раніше. Сподіваюсь, вам сподобалось, якщо це взагалі хтось дивився. Приємного перегляду. Це спочатку треба говорити, але мені байдуже. На цьому все. <laughs> Всім пока.